Я не говорю, что я не доберусь, но это достаточно серьезное психологическое напряжение. Вот. И когда там вы с радостью и бодростью, пробежавшись по улице, приходите там на работу или на первую пару, то я уже прихожу достаточно, иногда достаточно сильно измотанным, потому что какая-то часть дороги, особенно зимой, когда куча снега, много льда, они забирают, забирают много усилий, и за счет этого я уже менее, менее ну, как работоспособный.
Добре, дякую.
Да, і ще хотілося б додати те, що я забула під час твого виступу, те, що е, дуже багато от є е, акцій, є дій е, з приводу влаштування доступності, е, і дуже прикро, коли ці е, такі дії не відповідають ані міжнародним стандартам, ані існуючим е, національним, національному законодавству та існуючим державно-будівельним нормам. Тут можна, я не знаю, якось, ну, просто забудовники, да, всі, хто це організовує, не бояться відповідальності. І тут би ми просто могли б запропонувати, якщо у вас якісь виникають сумніви, ви не знаєте, де це шукати, ми відкриті, ми готові навіть, ну, там, і консультації надати, сказати, як це правильно зробити, тому що дотримання стандартів дійсно важливе, і воно допомагає також е, комфортному пересуванню. Так, все.
А, так, а,
Е, Яке місто в світі являється таким найбільш комфортним для незрячих, е, для незрячих, ну таке, щоб де вони можуть вести такий с- повноцінний спосіб життя? На, на яке місто потрібно орієнтуватись?
Ну це зараз, розумієте, це, <laughs> ну трошечки от, все одно не в тому ракурсі поставлене питання, того що, ну, немає, розумієте, ми не повинні, ми повинні в, в себе в голові, якби, ну, не знаю, сказати, що це ми є частиною кожного суспільства, незрячі є всюди, не потрібно робити, дуже багато робиться, а отут гуртожиток УТОСу, тут ми покладемо, а тут незрячі ніби не ходять, то тут не треба класти. Такого немає, незрячі є всюди. Щодо міст, я не знаю, ми не проводили такого дослідження, дуже багато е, хороших прикладів в Японії. Японія в цьому плані відійшла, ну, на багато років вперед. Дуже багато в Штатах. І те, що мене вразило, що це навіть невеликі міста, але от міста з населенням там до двохсот тисяч, але там абсолютно все пристосовано, абсолютно е, все вільно. Ну, от, е, Німеччина, в Німеччині так само, Берлін той самий. Тобто, от такі.
а, дякую. Ще одне питання. Будь ласка. А, передайте мікрофон.
Е, Дякую за презентацію. Я, правда, не з самого початку дивився. Е, Справа в тому, що у мене колись відбулася така подія. Я грав в ка ве ен в студентські роки, і нам сказали, нас направили в школу сліпих у нас в Харкові, де ми робили виступ. І тоді ми потрапили дуже в такий цікавий, незвичайний для нас світ людей з вадами зору і зробили для себе дуже багато цікавих відкриттів. Нам було дуже цікаво там. Я, правда, одразу вибачаюсь, може я прослухав, я не спочатку вас слухав. Чи є у вас якісь заклади, коли от саме люди з вадами зору можуть потусуватись, ну, за всіми іншими, десь на природі і таке інше, щоб в, в черговий раз звернути на себе увагу? Чи плануєте ви таке? Було б дуже чудово, бо мені це цікаво.
Взагалі ми від організації, да, ми ведемо діяльність, і одною з складових нашої діяльності є, е, як участь, е, незрячих в культурному, в громадському житті, але теж хотіла би наголосити, що, е, незрячі люди, ну, вони, е, не так, як склалося ваше хибне враження, вони намагаються інтегруватися в суспільство, вони ходять в ті самі кав'ярні, що й ви, вони, ну, не знаю, там так само, е, є і, е, можливості займатися спортом. Ми проводимо внутрішні якісь організаційні заходи, але ми основний наголос, і це основна, е, якби така зараз, ну це не зараз, це правильно відповідно до Конвенції ООН, це інтеграція в суспільстві. Це повне включення людей з інвалідністю до життя в суспільстві, починаючи там від дитячих садочків, починаючи від інклюзивної освіти, е, п-, починаючи від освіти в школах, де інклюзивні класи. Люди незрячі абсолютно нормально можуть там навчатися. Це так само і навчання в вищих, е, навчальних закладах. І те, що існують, е, на жаль, поки що інтернати, спеціалізовані школи, це не є правильним, це пережиток Радянського Союзу, де створювалося гетто, е, що сприяло тому, що от, е, в нас в суспільстві є такі стереотипи. Ну, а заходи, якщо вам цікаво, е, брати в цьому участь, то підходьте, ми будемо розказувати. У нас є, якби, там в кожного, у нас, ми всеукраїнська організація, у нас є осередки більше ніж в п'ятнадцяти областях, і ми, ну, можемо зорієнтувати, куди, як, якщо ви хочете взяти участь, звернутися.
А, дякую, Юлія. А.
Ще в нас присутній, <laughs> я ще на хвилиночку, е, Геннадій Євсев'єв, він президент нашої організації, він хоче трошечки доповнити.
Я хотів сказати декілька слів, що погано, що ми змушені зараз спілкуватися самі з собою. Тобто ті люди, які вирішують ті проблеми, заради яких ми зібралися, спілкуються між собою. Але тут нема головного управління по благоустрою, нема Київавтодору і Київдорсервісу, тобто організації, які мають чути нас і вирішувати наші проблеми. І дуже шкода, що їх тут нема.
Дякую.
Дякую.
Я запрошую до слова Макса Руденко та Сергія Волкова. Є ви?